Вітаю вас у Sherwood! У цьому відео пропоную дізнатися, які зміни відбулись у комплексі за вересень. У новій черзі клубного містечка Sherwood продовжується монтаж парканів з габіонів. Також у першій секції завершено заливку перекриття третього поверху та залито вертикал четвертого поверху. У другій секції завершено заливку перекриття четвертого поверху. Тут залито вертикал та триває набір опалубки для перекриття даху. А також вже розпочато мурування зовнішніх стін першого поверху. У третій секції на 100% виконано мурування зовнішніх стін, також розпочато мурування перегородок першого поверху та парапетів даху. У четвертій секції завершено заливку перекриття третього поверху та залито вертикал для перекриття даху. У п'ятій секції викопано котлован та триває заливка фундаментів. У таунхаусах нової черги на 100% завершено залиття сердечників першого поверху та розпочато заливку перекриття. А також тут повністю завершено кладку першого поверху. Обирайте житло мрії у Sherwood. Місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.